Асинхронне заняття гуртка англійської мови з теми "День народження". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Словосполучення "день народження" на англійській мові звучить так: birthday. Повторюємо ще раз. Birthday. Повторюємо разом. Birthday. Наступне словосполучення "святковий торт" або торт до дня народження. Birthday cake. Повторюємо ще раз. Birthday cake. Повторюємо разом. Birthday cake. На наступному слайді зображений подарунок. Слово "подарунок" з англійської мови звучить так: gift. Повторюємо ще раз. Gift. Повторюємо разом. Gift. Слово "бант" з англійської мови звучить так: bow. Повторюємо разом. Bow. Повторюємо ще раз. Bow. На святі зазвичай пригощають цукерками та шоколадом. Слово "цукерки" з англійської мови звучить так: candy. Повторюємо ще раз. Candy. Повторюємо разом. Candy. Слово "шоколад" з англійської мови звучить так: chocolate. Повторюємо ще раз. Chocolate. Повторюємо разом. Chocolate. Словосполучення "повітряні кульки" звучить так: balloons. Повторюємо ще раз. Balloons. Повторюємо разом. Balloons. Зазвичай на день народження прийнято дарувати квіти. Слово "квіти" на англійській мові звучить так: flowers. Повторюємо ще раз. Flowers. Повторюємо разом. Flowers. Також на честь іменинника в день народження можуть запускати святкові салюти. Слово "салюти" з англійської мови звучить так: salutation. Повторюємо ще раз. Salutation. Повторюємо разом. Salutation. Коли ми вітаємо іменинника, ми кажемо "з днем народження". Словосполучення "з днем народження" з англійської мови звучить так: Happy birthday.
Давайте повторимо ще раз. Happy birthday. Повторимо ще раз. Happy birthday. Повторюємо разом. Happy birthday. А зараз пропоную послухати та вивчити пісеньку, яка так і називається «З днем народження».
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Повторюємо ще раз.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday!
Любі малята, дякую за увагу. Goodbye!